Привіт, любителі абсурду та юридичних курйозів. Сьогодні розповім про найдивніші шлюбні закони планети. Уявіть світ, де бюрократія втручається у найінтимніші моменти життя людей. Існують країни та штати із законами про шлюб, що викликають подив та обурення. Деякі норми настільки абсурдні, що здаються вигадкою божевільного законодавця чи сценариста комедії. Однак усі ці правила реально діють у певних куточках нашої планети. Якщо вам цікаво дізнатися про найбезглуздіші приклади, ставте лайк та підписуйтеся на канал. Сьогодні ми вивчимо 20 найепічніших випадків законодавчого маразму у сфері шлюбу. Деякі з цих норм діють досі, інші скасували нещодавно. Кожен приклад демонструє, як далеко може зайти людська фантазія у створенні правил. Почнемо з Франції, де існує можливість посмертного шлюбу під назвою некрогамія. Якщо один з наречених помирає перед весіллям, живий партнер може одружитися посмертно. Для цього потрібен дозвіл президента та докази серйозних намірів покійного одружитися. Такий закон створили після трагедії 1967 року у дамбі Мальпасе. Тоді загинули 300 чоловік, включаючи багатьох наречених напередодні весілля. У штаті Монтана дозволений подвійний проксі-шлюб, коли обидва наречених відсутні на церемонії. Замість них виступають представники, які проводять весілля без участі майбутніх подружжя. Цей закон особливо популярний серед військових, що перебувають у відрядженні за кордоном. Монтана залишається єдиним штатом Америки, де діє така норма. Мічиган має архаїчний закон, згідно з яким дружина не може постригти волосся. Для зміни зачіски жінка повинна отримати письмовий дозвіл від свого чоловіка. Цей закон ніколи офіційно не скасовували, хоча його не застосовують десятиліттями. Подібні норми демонструють патріархальні пережитки у сучасному законодавстві американських штатів. Напишіть у коментарях, чи знали ви про існування таких дивних законів раніше. На Філіппінах розлучення заборонене для всіх, крім мусульман та іноземців. Подружжя може лише отримати анулювання шлюбу через церкву чи суд. Процедура анулювання займає роки та коштує тисячі доларів для звичайної філіппінської родини. Філіппіни залишаються однією з двох країн світу без права на розлучення. У штаті Юта двоюрідні брати та сестри можуть одружитися лише після 50 років. До цього віку такі шлюби вважаються незаконними через ризик генетичних відхилень. Законодавці вирішили, що після 50 років репродуктивна функція знижується достатньо, тому ризик народження дітей з вадами стає мінімальним для таких пар. Массачусетс вимагає від чоловіків полювати на птахів принаймні двічі на рік. Цей закон мав забезпечити м'ясом родини під час економічних труднощів. Сьогодні норму не застосовують, але формально вона досі діє у штаті. Чоловіки, які не полюють, теоретично можуть отримати штраф за невиконання закону. Якщо ви ще не підписалися на канал Тупаріум, робіть це зараз для більше абсурду. У Швейцарії жінки не можуть прати білизну після 10-ї години вечора. Цей закон створили для збереження тиші у багатоквартирних будинках швейцарських міст. Порушниці можуть отримати штраф від управляючої компанії чи сусідів. Норма діє у більшості кантонів конфедерації та суворо контролюється місцевою поліцією. Саудівська Аравія до 2018 року забороняла жінкам водити автомобілі після одруження. Заміжні жінки могли пересуватися лише з водієм чоловіком чи громадським транспортом. Цей закон скасували як частину реформ принца Мохаммеда бін Салмана. Тепер саудійські жінки можуть отримувати водійські права незалежно від сімейного стану. У штаті Делавер чоловік може побити дружину лише у неділю біля суду. Цей середньовічний закон ніколи офіційно не скасовували через бюрократичні складнощі. Звичайно, його застосування призведе до кримінальної відповідальності за домашнє насильство. Подібні норми існують у багатьох американських штатах як історичні курйози. Китай забороняє шлюби між людьми з однаковими прізвищами до третього покоління. Навіть якщо пари не є родичами, вони не можуть одружитися офіційно. Цей закон має запобігти інцесту у суспільстві з обмеженою кількістю прізвищ. Китайці обходять норму через зміну прізвища одного з партнерів перед весіллям. Напишіть, який з цих законів здається вам найбільш абсурдним та чому.
У Данії пари повинні довести щирість почуттів перед органами реєстрації шлюбу. Іноземці складають тест на знання данської культури та мови партнера. Процедура може тривати місяцями з детальною перевіркою стосунків парою. Данія запровадила цю норму для боротьби з фіктивними шлюбами заради громадянства. Індія дозволяє шлюби з тваринами у деяких штатах для зняття прокляття. Якщо астролог визначає несприятливий гороскоп, людина може одружитися з собакою чи козою. Після ритуалу тварину відпускають, а прокляття вважається знятим назавжди. Потім людина може укласти звичайний шлюб з іншою людиною. У штаті Небраска батьки не можуть дати дітям алкоголь на весіллі. Навіть символічний ковток шампанського для тосту вважається порушенням закону штату. Молодята до 21 року не можуть пити алкоголь навіть власному весіллі. Порушники ризикують отримати штраф та кримінальну відповідальність за дачу алкоголю неповнолітнім. Японія дозволяє шлюби з віртуальними персонажами аніме та відеоігор. Церемонії проводять у спеціальних каплицях з голограмами та штучним інтелектом. Такі шлюби не мають юридичної сили, але дають психологічний комфорт самотнім людям. Індустрія віртуальних весіль приносить мільйони доларів щорічно в Японії. У штаті Луїзіана наречена не може з'явитися на весіллі у білій сукні. Закон забороняє білий колір одягу для всіх учасників церемонії, крім нареченої. Це правило створили для захисту традицій та уникнення плутанини під час урочистості. Порушники можуть бути видалені з церемонії організаторами чи служителями культу. Туреччина вимагає від наречених пройти медичний огляд на венеричні захворювання. Без довідки про відсутність інфекцій шлюб не може бути зареєстрований. Цю норму запровадили для захисту громадського здоров'я та зменшення епідемій. Пари повинні здати аналізи не пізніше, ніж за місяць до весілля. Поділіться думками про те, чи потрібні такі перевірки у сучасному світі.
У штаті Алабама двоюрідні брати можуть одружитися без обмежень віку чи медогляду. Закон не вимагає генетичних тестів чи консультацій лікарів перед таким шлюбом. Алабама має один з найліберальніших законів щодо шлюбів між родичами. Статистика показує високий
рівень генетичних відхилень у дітей таких пар.
Ісландія вимагає перевірки генеалогічного дерева до дев'ятого покоління перед шлюбом. Спеціальна база даних відслідковує родинні зв'язки всіх громадян острова. Це правило запобігає випадковому інцесту у невеликій ізольованій популяції. Ісландці можуть перевірити споріднення через мобільний додаток перед знайомством. У штаті Міссісіпі чоловік може розлучитися з дружиною за відмову готувати. Закон дозволяє ініціювати розлучення, якщо жінка не виконує домашні обов'язки. Суди рідко задовольняють такі позови через застарілість та дискримінаційність норми. Феміністичні організації регулярно вимагають скасування цього закону від законодавців штату. У Південній Кореї заборонені шлюби між людьми з однаковим тональним ім'ям. Навіть різні ієрогліфи з однаковою вимовою роблять шлюб неможливим. Цей закон базується на давніх конфуціанських традиціях про гармонію імен. Корейці обходять заборону через зміну тонального звучання імені в офіційних документах. Ці 20 прикладів демонструють, як законодавці втручаються у приватне життя громадян. Деякі норми мають історичне обґрунтування, інші виглядають повним абсурдом. Багато законів створювали у різні епохи для вирішення конкретних проблем суспільства. Однак у сучасному світі вони часто виглядають анахронізмом та порушенням прав людини. Сьогодні ми розглянули найбезглуздіші шлюбні закони з усього світу та американських штатів. Кожен приклад показує, як культурні традиції та історичні обставини впливають на законодавство. Деякі норми залишаються діючими, інші існують лише на папері без практичного
застосування. Підписуйтеся на канал Тупаріум для більше абсурдних фактів зі світу права. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео про дивні шлюбні закони. Який з розглянутих прикладів здався вам найбільш шокуючим та чому саме? Напишіть у коментарях. Чи існують подібні дивні закони у вашій країні?